На Прикарпатті прощалися з Сергієм Дідичем, активістом, який два дні тому загинув під час сутичок на Майдані. Майже десять тисяч городенківців прийшли на панахиду за протестувальником. Для місцевих мешканців він став героєм. На Майдані Сергій Дідич був майже увесь час. Додому практично не приїжджав. Люди переконані, прикарпатець помер від вибуху гранати. Принаймні про це свідчать рани на його тілі.
Розірвала граната, яка його контузила, яка пошкодила, хоча він був в касці, в бронежилеті, і потім тітушки пошкодили там, бітами пошкодили все, що там може бути. Зараз тіло практично е, розглядати неможливо, там от відсутнє око, там вибиті зуби, щелепа, тобто голова практично, кістки, кістки голови практично повністю майже розтрощені. Він помер від побоїв, ну це така одна версія, інша те, що коли він лежав контужений, десь ще попав під колеса автомобіля. Тобто такі дві версії на сьогоднішній день. Він віддав, напевне, що для нашої держави найцінніше, що є в кожного з нас, це, це своє життя.
Поховають активіста завтра у рідному селі загиблого.